Добрий ранок! Вітаю всіх підписників мого каналу Олександр Пошукайло. Дивіться, яка зелена травичка. Все розквітає. Абрикоса вон цвіте. Добрий ранок. Ранок дійсно добрий. Отак він виглядає. Птиці співають. Весна. Саме улюблена моя пора року. Коли все квітне. Природа оживає. Рибка ловиться. І я йду, вгадайте куди? Так, збирати врожай рибний. Що ж, не перемикаємося, побачимо, що буде далі. Ви подивіться, яка красота, абрикоса цвіте. Супер. Котики вже відійшли. Ну що ж, гадаю, має клювати сьогодні. А як і що, побачимо. Місце присвячується моєму приятелю Юрі. Пам'ятаєш, як ти тут ляща завалив? Да, став на цій точці два фідерочка. І що я хочу сказати? Таке гарне місце, сонячне. А рибка має бути, бо вона вже є. Отакий наразі у мене почин. Гарний. Така невеличка, грам 150 плотвичка, опинилася на гачочку. Що ж, будемо продовжувати. Корм убрав вірний, якщо риба клюнула вже. Тож не сидіть вдома, виїжджайте. Природа чудова нині. Побачимо, що буде далі. Не перемикаймося. Почин вже є. Супер. Ну от, я вже потрапив додому. Да, сьогодні погода у другій половині дня зіпсувалася. Дуже сильний вітер піднявся, а також пішов дощ, який не переставав. Тож мусив ретируватися і пішов додому.
Але все ж таки мріяв сьогодні піймати хоч одну чехоню. Це мені вдалося. От. Давайте поглянемо, як це виглядає. Отака у мене сьогодні рибка. Так, 4 густірки, 2 плотви і 3 чехоньки. Сказати, що задоволений, скажу так. Чехоня вже почала клювати, ловитися. Було декілька сходів, все як завжди. Но рибка радує око. Ну і давайте зважимо, що у мене тут вийшло. Не хоче кілограм нарешті. Да. Не дуже. Не дуже, не дуже. Але все ж таки не з пустими руками. Руки оці пахнуть рибою. Тож, задоволення отримав, чого і всім бажаю.